Хочу вам показати, яку ми змайстрували захисну ось таку альтаночку для своїх огірків. Тому що важливо, коли ми працюємо на землі, мати результат, але потрібно трошки все-таки подумати, щось потратитись і зробити комфорт і рослинкам, і собі, щоб менше було затрат. Покажу вам, що за конструкція. Ось такі пеньочки позабивали. Проект мій, чоловік майстрував. Тут прив'язала шнурівочкою. По всій довжині сітки йдуть петельки. Десь на відстані сантиметрів 10, дуже зручно. Я просто прив'язала шпагат, протягнула і прив'язала до нього іще шнурівочкою цю сітку. Пройдемо, давайте зараз по кругу вам і покажу. Тут у нас тіньова сторона в день, вони не в'януть, а із сонячної сторони вони завжди були прив'явші. Тому ось так вийшло, доволі довга ця сторона закривається. І дуже комфортно, коли заходиш всередину цієї альтаночки, дуже приємно, прохолода така. Якщо нам приємно тут, то огірочки теж себе почувають чудово. Ціна цієї сітки за 5 метрів довжини, ширина її 3 метри, заплатили 300, 365-75 гривень. Так що, як бачите, сітка ця буде служити мінімум 3-5 років. Це зовсім недорого, можна легко її зняти, примайструвати потім на слідуючий рік будь-де вам. Ось, і вона буде служити. Це набагато буде для урожаю нам давати захист від спеки, і будемо мати тривалий час урожай гарний. Ну, ось так. Дякую за перегляд всім. Майте користь від своєї праці і дякую за перегляд. До побачення!